Нові соцмережі блогерів-розпусників, стрімери, які днями прославились на цілу країну, схоже, таки своєї провини не розуміють та визнавати її не хочуть.
А зараз про мене говорить вся Україна, і це, з одної сторони, теж добре, бо люди витрачають дохуя бабла на такі реклами. Роками до цього йдуть, а мені дев'ятнадцять років, я в Києві. І про мене зараз всі говорять, я в шоці. Бо нічого протизаконного я не зробив, дівчата ніяких претензій не мають і, ну, які можуть бути питання?
Після величезного скандалу, який розгорнувся навколо них в соцмережах, та після візиту національної поліції, організатор так званих вечірок не лише не розкаявся, більше того, створив нові сторінки в Інстаграм та Телеграм. У записах, що видно на екрані, горе-блогер скаржиться на кіберполіцію за блокування каналів та обіцяє й надалі викладати контент про оголених дівчат. Щоправда, нові соцмережі головний підозрюваний Андрій міг створити не сам. Адже за інформацією від Нацполіції, двох організаторів затримали та помістили до ізолятора тимчасового утримання. Окрім того, недоблогери, які знущались над дівчатами, можуть бути причетні до шахрайства під час збору грошей на Зе Ес У. Про це повідомили в Офісі Генпрокурора України. Їм загрожує від трьох до семи років за ґратами. До слова, шістьом причетним до сумнозвісних вечірок вже вручили повістки до військкомату. Однак, попри схвальні коментарі користувачів соцмереж, самі військові Зе Ес У з таким рішенням не погоджуються.
Збройні сили – це не виправний заклад, де мають місце переховуватися збочинці та решта непотребу, який існує. Збройні сили – це дійсно честь, це люди, які боронять свою країну, свої сім'ї, родини, і це покидьки в тому числі також.
Ну, яке це військо? Це, це ж, це ж в'язниця, ну, це, це кримінальні злочини. Тут взагалі нема про що говорити, якщо сексуальна наруга та й навіть підсипання наркотиків, тут там кілька статей, тут взагалі нема про що говорити. І яке
Нагадаю, група хлопців у Києві влаштовувала вечірки, на які запрошували дівчат. Там, ймовірно, підсипали їм наркотики в алкоголь. Після цього молодики проводили прямі ефіри, де на камеру знущалися з напівпритомних дівчат.
Велика чистка. До Авакова прийшли правоохоронці щодо авіакатастрофи у Броварах. У будинку Коломойського проводять обшуки через махінації щодо Укрнафти. Перевіряють і народного депутата Столара від забороненої партії О Пе Зе Же. Обшуки сьогодні у податковій, звільнення керівників митниці. Що це? Очистка країни? Хто за цим стоїть? Головні бої ще попереду. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов сказав з приводу наступу росіян, що не виключає жодного сценарію у найближчі два-три тижні. Які сили може задіяти Росія? Чи готова Україна до можливого загострення з боку агресора?
Усе найважливіше у четвер, другого лютого о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.